Автономний будинок за тисячу двісті доларів. Котеджне містечко Біг-Бен під Києвом відоме одним з найбільш енергоефективних будинків в Україні – Оптіма Хаус. А минулої зими тут ще з'явився ось такий невеликий автономний будинок. Його фішка – ефективний та дешевий комплект обладнання. Про нього і розповімо далі. Для тих же, хто прагне зробити свій будинок енергонезалежним, найкращим рішенням є власна сонячна станція. Однак тут важливо обрати підрядника, який знайде для вас оптимальне технічне рішення. Компанія «Атмосфера» – один з лідерів ринку відновлюваної енергетики в Україні з двадцятирічною історією. В описі до цього відео ви знайдете посилання, яке дає знижку п'ять відсотків на сонячну електростанцію від «Атмосфери». Переходьте за посиланням та залишайте заявку на безкоштовну консультацію. А ми повертаємось до невеликого автономного будинку. Про реалізовані тут технічні рішення розповість автор проекту Іван Перегінець, директор науково-технічного центру Академії будівництва України. Розкажіть, будь ласка, як ви підготували цей невеликий будинок до важкої зими?
Ну, початком було те, що ми пам'ятаємо минулу зиму, коли було е, на даній території світла не було більше місяця. Якраз вона, на жаль, була під окупацією, бо ми знаходимося якраз між Бучею і Бородянкою. От, і, відповідно, уже готуючись до цієї зими, і з точки зору підготовки наших будинків до зими, і з точки зору наших науково-дослідних моментів, які ми в Академії будівництва відшліфовуємо, ми вирішили задатися питанням зробити повністю автономний будинок, і на базі цього невеличкого будинку ми поставили отаке інженерне обладнання, яке поєднало і традиційні, традиційні технології, зокрема от твердопаливна піч-камін, локальний рекуператор, акумулятор, інвертор. Достатньо недорого, і це є приклад того, що ми будемо популяризувати і людям допомагати придбати це обладнання, щоб поняття автономний будинок не асоціювалося з лю-, у людей з дуже великими коштами.
А чому вирішили встановити от саме таку пічку?
Ми саме таку піч зробили, тому що тут у нас натуральна паркетна підлога. Ми зробили підоснову до неї, отаку оцинковану, щоб можна було ставити дрова, і вона автономна, тобто через буквально годину-півтори ми можемо її повністю звідси демонтувати і перенести. Така була задача. Крім того, була задача, щоб це була естетика, трошки такий, знаєте, хай-тек, оцинков-, нержавіюча труба і таке інше. І плюс, плюс функціонал, тому що ця піч дає вісім кіловат тепла для цього будинку абсолютно достатньо, і вона допомагає ще приготувати при необхідності їжу.
Навіщо потрібен рекуператор у комбінації от з такою пічкою? Яку він функцію виконує?
Ми всі знаємо, що для горіння дров чи любого твердопаливного елементу потрібен кисень, і якщо у нас немає притоку вентиляції до твердопаливного обладнання в будинку, то відповідно він спалює буквально кисень, і через годину-півтори людина не може тут знаходитися, бо нема, потрібно вікна відкривати, а коли мінус двадцять ми відкрили вікна, тоді коефіцієнт корисної дії цього опалювального приладу дуже низький.
Так, потрібно вікна відкрити.
А рекуператор, який ми встановлюємо, він постійно дає надлишок цього кисню саме для роботи, для горіння цього твердопаливного приладу.
А чи могли б ви пояснити для тих, хто не знає, як працює рекуператор?
Рекуператор працює так, що він використане повітря, але тепле, з приміщення видаляє назовні, а свіже повітря таким чином, яке необхідно подати в приміщення, підігрівається безконтактним методом оцим повітрям, яке видаляється. Таким чином ми економимо енергію на тому, що повітря, яке ззовні заходить сюди, ми його не підігріваємо. Ну, такий приклад. Нам потрібно в приміщенні двадцять два градуси тепла, а на вулиці мінус двадцять два градуси. Відповідно, нам потрібно нагріти це повітря на сорок градусів, від мінус двадцяти двох до нуля, а потім ще до двадцяти двох. Відповідно, на це підігрів цього повітря треба затратити дуже велику енергію. А коли ми це саме повітря підігріваємо тим повітрям, яке видаляється, воно вже до нас заходить приблизно десять-дванадцять градусів плюс. Тобто нам його не сорок градусів треба підігрівати, а всього шість-сім. Отака велика, велика робота, яку яку виконує рекуператор.
А скільки електрики споживає рекуператор на свою роботу?
Локальні рекуператори, вони використовують п'ять, сім, десять ват. Там вентилятор реверсивного типу, потім є там спеціальний е, керамічний так, сердечник, який нагрівається. І, відповідно, ми затрачуємо електроенергію лише на роботу цього вентилятора, тобто достатньо він економний. Тому його можна застосовувати в автономних системах, він не дуже багато споживає енергії, і наш акумулятор, який ми для автономності використовуємо, він не буде дуже сильно розряджатися завдяки роботі рекуператора.
А який акумулятор використали от у себе тут в будинку для рекуператора, ну і освітлення?
Тут шістдесятий акумулятор ми взяли, але він саме автомобільний. Він у нас не в житловому приміщенні знаходиться, але це саме для таких інверторів, які потребують, ну, періодичного живлення. На двадцять чотири години його абсолютно достатньо, щоб, наприклад, у нас в цьому будинку є три лампочки по вісім ват, холодильник працює, ми можемо працювати з комп'ютером, тепло ми забезпечуємо твердопаливним, відповідно, піч-каміном і з рекуператором, то цього акумулятора хватає на добу, як мінімум, щоб ми спокійно могли тут перебувати в автономному режимі.
А скільки коштував цей комплект обладнання?
Цей комплект обладнання нам обійшовся приблизно весь. Тобто у нас три, три світильники, система мережі, розетка, інвертор, акумулятор, твердопаливна піч каміну така, ну вона достатньо естетична, вона саме більше у нас зайняла. У нас вийшов еквівалент тисяча двісті приблизно доларів на, на все. Тобто це не є великі затрати, коли ми кажемо, що ми будинок робимо автономним.
А як на практиці вся ця система пройшла от ці періоди по кілька діб блекаутів, які були минулої зими?
Ну, практично місяць-два назад у нас було постійне відключення електроенергії, ви знаєте, чотири через чотири, шість через шість. Найбільше це було дві з половиною доби, коли не було. І у нас вже був регламент, що коли ми знаємо, що немає, ми затоплюємо піч, це буквально п'ять-сім хвилин. Зарекомендувало себе це обладнання дуже добре. Тобто і не, не, не згорає кисень, тобто є чим дихати в будинку, і, відповідно, є світло, є інтернет, ну, повністю автономний будинок. Будемо його е, популяризувати, такий метод, і давати людям можливість придбати собі на, на наступний період. Ну, в принципі, дай Бог, війна закінчиться, але і в мирний, мирний час це автономність, вона нікому не завадить.
Це дякую за цікаву інформацію. Сподіваюсь, ваш досвід стане в нагоді.
Да, дякую вам.